Вітаю на каналі! У нас середина жовтня місяця. Погода на вулиці знизилася. Станом на зараз вісім градусів тепла, вітерець, досить прохолодно, і ми проводимо контрольний обробіток бджіл від кліща проливом. Стандартна процедура, яку робимо кожного року, коли вже нема розплоду в сім'ях, коли температура знизилась, при більш високій температурі ми не проливаємо. Ну, так і по інструкції має бути там менше десяти градусів, і ми так і робимо. В цьому році придбали апімітрин, е, проводили контрольний обробіток, розвели одну ампулу, декілька сімей, щоб перевірити, як воно, як він впливає на сім'ї і чи сипеться кліщ. Ну, дещо дивно, оскільки пролили, через три години кліща зовсім не було, а потім уже на наступну добу, а потім уже на наступну добу, то кліщ випав, і випала досить така немаленька кількість, від двадцяти до п'ятдесяти штук, що свідчить про те, що потрібно буде ще раз повторно через тиждень пролити. Розводимо стандартно, ампула один мілілітр на два літри кип'яченої води. Вона остила до такої ледь-ледь тепло для руки. Розвели і проливаємо. Поставили задвижки контрольні. Теж перевіримо, порахуємо кліща разом з вами. Також у нас з минулого року ще є ампулка Біпін-Т, то ми її теж, то ми її теж прольємо і порівняємо, як працюють препарати. Оскільки криша тепла, утеплена пінопластом, то бджоли, як правило, сідають вище. І тоненькою струйкою ми пляшки в кришечці отвір проливаємо. Такої, якби, ну, є норма, да, десять мілілітрів на вуличку, десять мілілітрів на вуличку. Але якби з практики я знаю бджолярів, які е, розводили помилково на одну літру е, розчину, ну, один мілілітр біпіну. Так ми навіть знаємо, ну, популярний матковод, який теж використовує амітраз, ну, в смужках, але там теж е, доз за, завищена. І на сім'ях це ніяк не відображається. Тому потрібно, звичайно, відталкуватися від норми десять мілілітрів на вуличку, але якщо дещо там ця е, доза буде перевищена, то я думаю, що нічого в цьому критичного немає. Ну, амітраз досить таки, ну, не, не впливає негативно на бджолу.
І так, досить швидка робота. Швиденько проливаємо. Де є бджола, дістаємо. Дві літри — це там близько тридцять п'ять сімей. Залежно від сили, від кількості вулочок, відповідно, але от такі до сорока сімей. Все, продовжимо, коли будемо перевіряти осип. Проб'ємо ще окремо вже не на відео біпіном Т і потім порахуємо і порівняємо препарати. Минула ніч, і ми можемо з вами перевірити, як же ж у нас посипався кліщ. Ми для експерименту зробили три сім'ї з задвижками, де апімітрин, і далі буде три сім'ї, де ми пролили біпіном Т. Минулорічним, але він по термінам нормальний, не просрочений. Так. Так. На тій нема нічого. Тут у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. Останні декілька років ми робимо пролив один раз. І, як правило, ну, в усіх сім'ях до десяти кліща. То другий раз ми вирішуємо не проливати. Але в цьому році в тестових сім'ях випало більше, коли тестували препарат. Тут поки один, два, три. Так, це був апімітрин. А зараз подивимось біпін-Т. Так, ну тут не бачу. Тут є. Тут ще є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ніби як вісім.
Так, ну в підсумку, якщо аналізувати ось дані шість зразків, що ми тестових підкладали, то ніби кліща й небагато, там десять кліщів максимум. Але ті, що ми робили, коли тестували препарат, то там змазували вазелином папір, підлажували, в лежаках ми це робили, то там до п'ятдесяти кліщів було. Можливо, ну, частина сітчатого дна перекриває дерев'яний брусочок, тому, можливо, кліщ падає на той брусок. Можливо, мурашки деяку частину е, кліща з'їли. Тому все ж таки ми, щоб бути впевнені, то через тиждень зробимо додатковий пролив, оскільки, ну, при тих результатах додатковий пролив потрібний, тому, тому що п'ятдесят кліщів – це занадто багато. І будемо на майбутнє знати, що оці задвижки, вони не завжди дають об'єктивний результат по кліщу. Ось такі у нас проміжні підсумки. Обидва препарати працюють. В принципі, в нас тим більше є якраз достатня кількість запас, що ми не потрібно придбати додатково апімітрин, і ми зробимо через тиждень додатковий пролив, все ж таки, щоб спати спокійно. І, ну, все ж таки амітраз він не настільки шкідливий і настільки впливає на бджолу, якщо дотримуватися, звичайно, норм. Все, дякую за увагу, ставте вподобайки, до нових зустрічей.